Е, да, постара...
Добро.
Да, до часу буду, да, да, да.
Добре, добре.
Да, наберу вас, дякую.
Доброго здоров'я. Голосіївське управління поліції, лейтенант поліції Маршал Віталій. Щось перевозите?
Пустий.
Пусті на загрузку.
Да.
Можна, будь ласка, посвідчення водія та технічний паспорт?
Що?
А підстави?
А?
Підстави які?
тридцять п'ята пункт сім.
І мене цей чоловік зупиняв, а не ви.
Ну, видно, все же рядом стоит.
Ну то все, можете бути вільні.
Не.
Розказуйте.
Добрий день, Голосіївське управління поліції.
Що ні?
Ну так, нет.
Ваші документи.
Що ні? У нас що, колективний розгляд справи чи що ні?
Ну, потому что мы напарники. Нет, вы почитайте.
Ви напарник, ви маєте стояти ззаді, прикривати його, як ви напарник.
Правильно, я же его прикрываю.
Прикривайте його. Документи ваші, будь ласка.
У нас е, що в, в країні зараз відбувається?
Давайте не розповідайте,
Небезпечно, всі діла,
Так правильно, ми
давайте
рецидивісти.
вдвоєм підійшли, не по одному.
То ви маєте стояти, підкрива... прикривати, а не це.
Прикриваю, бачите, стою?
Молодці, тоді мовчите.
документи ваші.
Ні, ні, мовчать ми не будемо.
Підстави.
Ну, сказав мій колега.
Не, не знаю, ви мене зупиняли.
Ну от у вас є, у вас є воно інтернет, ви подивіться, що він вам сказав.
Підстави.
тридцять п'ятий пункт сьомий.
А що я маю дивитися? Ви, якщо мене зупиняєте, відповідно, ви маєте навести мені підстави, причини.
тридцять п'ятий пункт сьомий Закон України про національну поліцію.
Так, і що в ньому?
Ну так що, можете ознайомитись через інтернет.
Ви мене зобов'язані ознайомити.
Ні, я вам нічого не зобов'язаний. Ваші документи, будь ласка.
Ви зобов'язані ознайомити.
Я говорю, ваші документи.
Так підставу ви мені не назвали.
Ну, ну ми сказали, тридцять п'ятий пункт сьомий, це ваші документи. Блокпост.
І що?
Надайте, будь ласка, ваші документи.
Ви хто? Вовк Сергій Євгенович. Дійсне до двадцять сьомого. Номер нуль три сімдесят тридцять вісім.
Тепер ваші документи.
<laughs> Ні, почекайте, ви хто? Ви поліцейський?
Я поліцейський.
Ну, згідно е, цього закону про Нацпол, ви дієте в рамках чого?
Закон України про, про національну поліцію.
Ну, є стаття тридцять п'ята, згідно якої ви мене зупиняєте, правильно?
Так.
Ознайомте мене з нею, згідно якого пункту ви мене зупинили.
Ми вам сказали цю статтю.
Цього недостатньо, то що я не зобов'язаний знати все дослівно, розумієте? А ви зобов'язані мене ознайомити з цим.
Ну, прочитайте, будь ласка.
Та що я маю читати? Ви мене зупинили, ви до мене підійшли, ви мене маєте ознайомити, а не я маю читати.
Я вам сказав статтю і все.
Хорошо, я знаю сьомий пункт. Е, кажіть, де я маю з інформацією ознайомитися, що ви...
В інтернеті ви можете ознайомитися.
Де саме?
Надайте, будь ласка, ваші документи.
Де саме? Ну, сі- сьомий пункт, ну, це, це вже десять раз проходили, воно не канає, понімаєте?
Знаходиться на... Да.
Ні, не канає вообще.
У нас проканає. А у нас проканає, добре? Документи, я сказав ваші.
А чого ви не по формі одіті?
Кажу, документи, я сказав ваші, бігом. Ви що, не зрозуміли, чи що?
Бігом? Бігом? Це як?
От так, я говорю, документи.
Мені вискочить зараз з машини і побігти бігом, чи як?
Документи ваші. Шановні.
Підстави, шановний.
Ви що, не чуєте?
Ні, ви мене не чуєте.
Я вам сказав, де підстави.
Ви, оце що у вас висить на груді?
Бодікамера.
Ну?
Ну,
Значить, що ви маєте сказати?
що?
Де ваша форма одягу?
Яка форма? Я форму не одязі.
Да, а головний убор де ваш?
О, в мене лежить.
А де має бути?
Давайте я говорю, ваші документи, добре?
По закону давайте.
По закону, давайте ваші документи.
По закону.
Ваші документи.
Ви що, попугай чи що повторяти? Чи я попугай вам повторяти одне й те саме?
Ну чому ви не надаєте документи?
Я наберу, я на блокпості.
Надайте, будь ласка, ваші документи.
На підставі.
Перевірили і все, і ви поїхали далі.
На підставі чого?
Ну ми вам вже сказали на підставі чого.
Я, я не розумію цієї підстави. Що таке сьомий пункт?
Ваші документи.
На підставі чого?
Ваші документи.
Законні підстави ви маєте чи ні?
Я, я вам вже все відповів. Ваші документи.
Ви законні підстави маєте для перевірки документів?
Ваші документи. Маємо ваші документи.
Ну, так назвіть мені їх.
Ваші документи.
Назвіть мені законні підстави.
Ми вам вже сказали, ваші документи.
Вас вітає компанія «Клуб юридичного захисту водія А Д». Будь ласка, залишайтесь на лінії.
Будь ласка, оцініть роботу співробітника після дзвінка. Для цього не кладіть слухавку наприкінці розмови.
Доброго дня, гаряча лінія.
Доброго дня. Е, допомога ваша потрібна. Зупинив поліцейський якоби на блокпосту в'їздів на в Київ і говорить, що він мене зупинив згідно сьомого пункту і вимагає документи.
Слухаю. Мгм.
На джерела ніякі не ссилається і називати розширену інформацію стосовно цього сьомого пункту теж відмовляється. Просто говорить тридцять п'ята сьомий і все.
Зрозуміло.
І, і як попугай повторяє: ваші документи, ваші документи, ваші документи.
Ви йому вказували те, що він...
Ну, тобто на, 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 на питання е, законних підстав для зупинки і перевірки він нічого не, не говорить. Просто повторює: ваші документи.
Ви, ви йому вже вказували на те, що він приносив рішення, правильно я розумію?
Е, прошу?
Ви йому вже вказували на те, що він ознайомив вас з рішенням, відповідно до якого на цій ділянці обмежено або заборонено рух.
Да, звичайно, ну. Да, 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 він не, не ознайомлює, да.
Добре, якщо він відмовляється нести це рішення, якщо він відмовляється нести це рішення, запитуйте, що стало підставою для обмеження або заборони руху на даній ділянці.
Так він навіть е, не, не називає, ну, не, ну, назву пункту сьомого не, не, не розказує мені.
Запитуйте реквізит.
Тобто про, просто сьомий пункт і все, його більше нічого не цікавить.
Ми ще з вами в приватному режимі спілкуємось.
Ну, вони чують, стоять. Я можу взяти телефон до вуха.
Переведіть в приватний режим.
Да, кажіть.
Для розуміння, що у вас з документами?
Да все добре. Питань взагалі ніяких немає.
Все добре. Варіанти два. Дивіться, варіанти два. Перше, ви показуєте документи, приїжджаєте далі. Відповідно, перед цим встановлюєте дані працівників поліції, які вас зупинили.
Ну це я розумію, да.
Другий варіант, викликаєте відповідно.
Ну але ж ми в правовій державі, чого я маю просто так показувати щось?
Відповідно, викликаєте слідчо-оперативну групу за номером сто два, вказуєте на те, що невідомі особи зупинили вас.
Угу. нуль вісімсот п'ятсот двісті два?
Ну, це гаряча лінія Міністерства оборони.
Гаряча лінія? Угу.
Так, залишати на, на цей номер телефону залишати скаргу, на сто два викликаєте інший наряд. Відповідно, вказуєте, що вас зупинили поліцейські не, або невідомі особи в поліцейській формі, які не вказують причину для зупинки. Вони вказують пункт сьомий, але навіть не можуть ознайомити вас з підставами для зупинки транспортного засобу.
Поняв, добре, дякую.
Добре.
Угу.
Адвокат порадив мені СОГ визвати.
Викликайте.
Викликайте. Вони сюди не приїдуть.
Ні, викликайте, це ваше право. А, вибачаюсь, ви сказали мені мовчати.
Ну, давайте поки вас потім перевіримо.
Для чого?
Ви не будете надавати?
Для підстави. Ви не назвали мені підстави.
Це гаряча лінія Національної поліції України.
Ви не будете надавати?
Ви мені не назвали підставу.
Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої години.
На законну вимогу буду. На законну вимогу буду.
Інформуємо, що ваша розмова може бути записана.
Я не відмовляюсь.
Залишаючись на лінії, ви надаєте згоду на збір та обробку ваших персональних даних Національною поліцією України. Звертаємо увагу, що в разі використання вами ненормативної лексики оператор має право припинити розмову.
Он говорит, расскажи мне ее.
Якщо ви потребуєте негайного реагування поліції або хочете повідомити про вчинення кримінального чи адміністративного правопорушення, зателефонуйте на спецлінію сто два.
Потратить
Для отримання консультацій щодо оплати накладених штрафів патрульними або ж з інших питань, що належать до повноважень патрульної поліції, зверніться на гарячу лінію Департаменту патрульної поліції за номером нуль сорок чотири триста двадцять три нуль три нуль нуль або ж натисніть два для з'єднання.
Для отримання безоплатної правничої допомоги зверніться на безкоштовну
Нагадайте, будь ласка, ваші
На законних підставах.
лінію нуль вісімсот двісті тринадцять сто три або натисніть три для з'єднання.
тридцять п'ята пункт сім Закону України про національну
Для викладення усного звернення або ж для отримання довідкової інформації, що стосується роботи
Далі.
Ні, я даже не треба
органів та підрозділів Національної
Далі.
перевіряти.
поліції, залишайтесь на лінії.
Все, що далі?
Ви мене в зв'язку з чим обмежуєте?
Ми вас не обмежуємо, ми вас
Я ж
Ні, сьомий пункт якраз таки говорить про обмеження руху.
зупинили.
Ну, так в зв'язку з чим?
Дивіться, я кажу, ми для, для перевірки документів.
Та нема такого.
А як це немає?
Ну, отак. Отак немає. Прочитайте сьомий пункт, там такого немає. Там є, якщо влада обмежила рух, або місцева організація якась обмежила рух.
Якщо орган державної, якщо орган державної
Да.
Олена, слухаю, доброго дня.
виконавчої влади ввів обмеження або заборону.
Доброго дня. Мене затримують на в'їзді в Київ зі сторони Кончі-Заспи.
Доброго дня.
На законних підстав для перевірки документів не називають.
Це патрульна поліція чи місцевий відділ поліції?
Ви патрульна чи ви місцевий?
Ні. Голосіївське управління вам представить.
Голосіївське управління.
Якщо вам потрібно оперативне реагування, конфлікт не можете вирішити, на сто два телефонуйте, викликайте слідчу оперативну групу для з'ясування ситуації.
Добре, дякую.
Будь ласка, на все добре.
Угу.
Що вам сказали?
СОХ викликати, що вони мені сказали?
Викликайте. Ви викликали СОС?
Будемо чекати.
Вам тут скучно, да?
Викликайте СОС.
Ні, це вам
Викликайте СОС.
Вам тут скучно.
скучно, не нам. Ні. Ви сказали з вами не розмовляти, я, я вам відповідаю на ваші питання.
Ви, ви дієте, ви дієте не по закону.
Ви...
Добре, давайте так, ми пе- перевіримо ваші документи і потім будете оскаржувати, що щось. Ну.
Я так розумію, оце, оце вас цікавить в першу чергу,
Ні, нас
Ні, ні, давай, ні, на
правильно?
цікавить ваше посвідчення
Оце?
водійське, ні, водійське посвідчення давайте.
водія.
Угу.
Я ж вас, вам сказав, посвідчення водія
Да.
та реєстраційний талон на даний транспортний засіб.
Тільки тому, що я на роботі, і я так, як ви, не ви оце стоїте, вам тут капає. А в мене капає тільки тому, що я їжджу і працюю.
Нормально розмовляєте, капає. Що таке капає?
Хорошо, ми теж працюємо.
Зарплата нараховується.
Так, так нараховується зарплата.
Оце означає капає. Ви чудово зрозуміли мій лексикон.
Так, капає.
Ні.
Я сказав би вас, що капає.
Ви все чудово зрозуміли. Коротше.
Якщо ви, якщо ви там хибно думаєте, що нам тільки треба ваш військово-обліковий, ні. Ви помиляєтесь.
Та тому, що зараз тільки це і потрібно всім.
Я ж вам спочатку сказав ваше посвідчення водія та реєстраційний талон на даний транспортний засіб.
Перевіряю.
Ви мені сказали закрити рот і отойти. Так хто із нас...
Я вам не сказав закрить рот, я, я вам сказав.
Ні, ви мені сказали закрити рот, відійдіть, я буду спілкуватися з тим, хто... Мене пише відео з самого початку.
Хорошо.
Можете, можете розказувати кому як хочете. Що вам ніхто не представився, що вам ніхто нічого не повідомив.
Я не казав, що вам ви мені не представились.
Я, я до вас підійшов, я вас нормально з вами З вами почав діалог, ви почали от.
Ви розумієте, ота ситуація, що ви тут стоїте, безпідставно зупиняєте, це вже ненормально.
Дивіться, е, значить, є.
Це вже ненормально, що ви просто так стоїте і...
Дивіться, є Головне управління Національної поліції, а також інші органи виконавчої влади, до яких ви можете звернутися і поклопотати для зняття цього блокпоста.
Ну.
Я вам особисто скажу дякую. Повірте.
Ми вам подякуємо. Тільки паспорта цього не буде.
Це даже, це ніяка не там шутка.
Я розумію. Але ж ви самі прекрасно знаєте, що ви дієте зараз не в межах закону.
Ми діємо повністю в межах закону.
<laughs> Ну да, звісно.
Уже приїжджали адвокати до нас.
Угу.
Повірте, ми тут уже бачили і не одного адвоката.
Все, гарного вам дня.
Бачите, дві хвилини часу.
Вам не гарного.
Алло, Олександр Володимирович.
Да, да.
Алло, зараз одну хвилиночку зачитую вам, добре? Так, скарга на працівників поліції Голосіївського управління, управління, Голосіївського управління поліції ГУНП в місті Києві, одного з працівників поліції Вовк Сергій Євгенович, жетон нуль три сімдесят тридцять вісім, який двадцять дев'ятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року близько дев'ятої сорок на блокпосту Столичне шосе, так, неправомірно зупинили заявника, а саме, згідно пункту сьомого статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію, не представилися, лише на вимогу заявника представились, не попередили щодо ведення відеофікс...
Так, так.
не до... відеофіксації, не дотримано форми одягу, без головного убору були. Вовк С Є роз'яснення щодо статті сьомої, так, почекайте, щодо пункту сьомого статті, да? Щодо пункту сьомого статті тридцять п'ятої, тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію не надав.
тридцять п'ятої, да, да. Так, так, так.
При цьому вимагав у заявника надати документи. Заявник вимагає провести перевірку щодо правомірності дій працівників поліції, а також провести перевірку знання законодавства та своїх обов'язків, чи що?
Так, так, все.
Да?
Все вірно, дякую, так.
О, зараз одну хвилиночку, надам вам номер електронної картки вашого звернення. Побудьте на лінії, добре? Я закрию карточку і надам вам номер звернення вашого.
Так, чекаю. Угу.
Пишіть, будь ласка, номер електронної картки вашого звернення сто дев'ять, чути, да, вам?
Кажіть. Так. Так, так, так.
сто дев'ять, сто дев'ять, сорок вісім, п'ятдесят сім.
Так. Це все, да?
Так, ваше звернення скерується на розгляд, термін розгляду місяць, протягом якого вас поінформують.
Дякую вам. Гарного вам дня.
Да, будь ласка, вам також дякуємо за дзвінок. Бережіть себе, до побачення.
Дякую, навзаєм.
На все добре. Угу. До побачення.
Навзаєм, дякую. Угу.